Bonjour. Bonjour, madame.
Bonjour, ça ne changera pas.
D'accord. Merci. Au revoir.
Allez, gros bisous et à bientôt.
Bisous. <laughs> À bientôt.
N'appelez papa, oui.
D'accord. Ну що, поїхала? У мене була тільки що моя давня знайома. Не дуже часто знайома, але це та, про яку я розповідала, що я їй допомагала в душі митися, переодягала підгузки, там прибирала ліжко. І, ну, вона знову мені компліменти. Найбільше їй подобається, що я сміюсь з її жартів. Ну, вона роз... йде з ходунками і така, якщо, якщо б поряд зараз була черепаха, вона б мене вже три рази обігнала. Вже б виграла перегони. Ну, таке розказує, потім ще щось, ой, я вже забула. Ну так, каже, на свої окуляри, каже, це мій велосипед. Ну, таке. Ну, я і сміюсь собі добро, доброзичливо, і вона така щаслива, задоволена. І кав... А, і ось я в неї каву п'ю, вона так припрошує, щоб я попила кави. Тож я й не відмовляюся, ще й звичкою стану, якщо я в неї буду частіше. Тому що <clears throat> приємно мати справу, мені зовсім не, не гидко там і не, ну, зовсім нормально їй допомагати митися, витиратися, це цілком прийнятно. І вона мені тільки що я йду, і вона, я ж хочу, щоб ти повернулася, ти мені так підходиш, треба, щоб ти завжди приходила. І, ну, і там про Віолет вже не перший раз, минулого разу скаржилася, зараз скаржиться, розказує мені, я не все розумію, вона дуже багато і дуже швидко розмовляє. Ну, має на увазі, що розказує ситуацію, що вона відмо... ця моя колега відмовилась міняти ці одноразові пелюшки на ліжку, чи щось там впало під ліжко, вона відмовилась піднімати. І щось там з душем теж не дуже допомагала. Ну, і каже, це ж ненормально, тому що ну, інші там допомагають мені краще, а ця прямо нічого не хоче робити. Як так? Ну, от в мене теж питання, як можна... Люди, видно, так працюють. Хоча от я настільки вже теж втомилася, і в мене це ось по колу такому, ну, одне й те саме.
Що я думаю, що в якийсь момент е, кураж такий, коли зовсім вже зникає, і ти прям не ду, ну, дуже сильно не любиш свою роботу, ненавидиш це все, тебе все дістало. То, мабуть, щось таке, ну, хоча я не уявляю, щоб я ось прийшла до людини, яка ледве пересувається, яка потребує допомоги, і я б з нею ще там сперечалася і розповідала їй, що я щось там не буду робити, бо мені не хочеться, чи я там, це не в моїх правилах, чи ще щось. Ну, принаймні, я, звичайно, можу уявити таких людей мені неприємних. Але ось коли такий етап в моєму житті нас-, настане, що я буду носом вертіти, не знаю. Поки що ні, як би важко не було, все одно намагаюся викона-, виконувати добросовісно свою роботу. І взагалі вважаю, що це важливо. Якщо вже щось робиш, за щось берешся, то треба братися і робити. А не оце все. Мадам цю Жермін звуть, і вона мені знову дала цукерки, коробку цукерок. Ось таку розкішну пригостила до Різдва. А ще вона мені віддала хліб. Ну як віддала? Я, звичайно, такого не практикую, не брала я в неї свіжі такі багети. Це, до речі, я трохи з'їла <laughs> з кавою. І каже, я викину, я курям віддаю, я не їм хліб. А цей хліб їм привозять, я його постійно бачу в будинках, де ось їжу привозять готову, готові страви, те, що від нашої організації теж. І вона каже, забирай, він свіжий, він пропаде, я його просто курям викину. Ну, <clears throat> вирішила взяти. До того ж він справді смачний і свіжий. Bonjour! Машина заводиться, але поки що тому, що поміняли акумулятор. А що насправді ще, ще точно невідомо. Можливо, якщо не працює генератор, як ви багато хто з вас про це пише, ми теж це розуміємо, е, треба буде ще це все перевіряти. Поки що їздимо другий день. Я їду додому зараз на обід о дванадцятій, зараз десять хвилин першої. О другій в мене буде нове місце, нова робота на дві години і потім ще вечором. Але мені подзвонили з бюро, попросили, чи окей, якщо вони мені після мадам Маргаріт дадуть ще одну, добавлять жінку на півгодинки.
Е, ну, я сказала так, без проблем. Так що в мене буде дві бабусі ввечері, яких треба буде погодувати, точніше, проконтролювати, щоб вони поїли, допомогти їм з вечерею. Так, приїжджаю в школу, у них тут теж обідня перерва велика. Майданчик чомусь закритий. На вигляд не такий вже й старенький. Але там є оголошення, що заборона пройти. Мабуть, міняти будуть. Оновлювати, тобто. А в мене нове місце, як я вже сказала, це будинки теж з квартирами. Я в них не була. Була в тому. Там живе моя спляча жінка. Так, врешті я тут і опинилась в цій же будівлі, тільки в сусідньому під'їзді від того місця, де я зазвичай буваю, мені треба тридцять п'ята квартира. Так, це буде другий поверх. Ні, таки не другий, перший, сусідня квартира все ж таки. Це було, м'яко кажучи, нелегко. До такого я вже давно не звикла, до такого ставлення. Зараз розповім. Отже, це той випадок, коли нема слів, одні емоції, причому негативні. І хоча місце цікаве, жінка явно багато часу, ну, їй шістдесят сім років, судячи з документів моїх, а, вона багато часу провела десь в Індії, скоріше за все, або в країнах точно, які сповідують е, віру. І, ну, в неї там і вівтарі, ну я вже не перший раз це бачу все. Купа якісь диски, касети, постери з різними, не знаю, далай-ламами, наприклад. І точно не скажу вам. Щось таке буддійське, я не, не дуже розбираюся. Е, і, але е, в неї явно, зовнішніх немає в неї ознак хвороби якоїсь, але судячи з її поведінки, можна було вже зрозуміти, що не так.
А, ну, по-перше, вона постійно, постійно говорила, бігала, щось рухала, щось за щось бралася. Що треба було зробити? В неї завелась міль в шафі, з, там, з приправ... Ну, вона сто відсотків, я думаю, вегетаріанка, тому що купа круп різних там, е, різне борошно з зерна, з горіхів, всякого такого. І вона, по суті, в цьому шафі в неї завелась міль з приправами, і треба було все це прибрати, ну, все почистити. А там, ну, е, вибачте, в мене тут хто зна що робиться. А, так, на дорозі я маю на увазі. І е, все це треба було витягти і е, розставити потім назад. Ну, вона коригувала всі мої дії, що робити. Ну, це ще, ну, почалося все непогано. Хвилин у мене сорок, мабуть, все це, вся ця шафа зайняла. Начебто вона з-, все окей. А тепер пішли, я покажу, ідіть за мною, я вам буду показувати, що робити. І вона пішла, і кожний стульчик відставляла. Ось так, комса, комса, ось так відставити стульчик, підмітете, ось так в туалеті показує мені, що куди став, ну, ставить все. Типу, ось тут помиєте, потім ось так розставить. Ну, все це робить. Показуючи мені, що робити, сама все робить. Хіба що ось, ну, не, конкретно не миє там або не підміте. Отут підміте, отут моя кімната, ось тут ось так. Ходить, коротше, я не знаю, хвилин вона п'ятнадцять ходила, мені розповідала, як вона хоче, щоб я прибирала. Я за-, я запідозрила, що щось не так. Ну, я спочатку хі-хі, ха-ха, так, звичайно, так, я знаю. І в кінці мені потім хотілося сказати, та я знаю, як прибирати взагалі-то. Ну, я, і вона ж мене до цього запитала, скільки я працюю в сі сі ес. Ну, а вона каже, я з п'ятнадцятого року ось тут на обліку <laughs> користуюся допомогою. І, ну, думаю, окей, ти все знаєш. Але кульмінацією всього цього стало, коли вона пішла перевіряти, як я підмила. Споча-, їй повільно я підмітаю, так не піде. Що це? Так, це нова щітка, гумова щітка, це окрема історія. Я таку бачила, мені паркет треба було такою підмітати, щоб не дерти паркет. Вона її купила, бо їй сказали, що треба таку купити, вона, типу, найкраще. Так, скільки часу? У мене ще три хвилини. Е, ну, типу, краще буде прибирати. Вона ж е, потім каже, ні, щось вона погано підмітає, он там залишається, а в неї кіт.
Теж все ж там. Хочу ще сказати, що захаращена квартира, ну, я не хочу на людину наговорювати, але справді, ну, купа і статуеток, різного паперу, книжки, фотографії, там, я ж кажу, постери, різні сувеніри, і все це з їжею, з крупами, з приправами по всіх столах, по всіх, е, ну, не знаю, її можна було б уявити знахар, знахаркою, там в неї якийсь диплом навіть висить, я так зрозуміла, щось на кшталт гомеопатки там, чи щось таке з індійськими іерогліфами. Ось, і коли вона пішла перевіряти, іди сюди. Ні-ні-ні, типу, так не піде. Ну, при тому, що я без перерви працюю, там ці дві години, там мию, прибираю. Іди сюди. Ідіть сюди, на ви вона, і, типу, дивись під стіл на кухні, ось бачиш, там трикутник не помитий, сухий. Та так не піде, ти ось, ну, коротше, пропустила, не все помила. Квартира брудна, насправді, і вона, а, і вона бере швабру в мене цю, і отак, комса, комса, ну, все там перемила заново на кухні, ну, комса, комса. А потім ще якусь там пляму знайшла. Йди, не просто знайшла, а йди сюди, йди сюди, ось, дивись, отак от треба мити, ну, там заново все перемиває за мною. Ні, найбільшою кульмінацією було, коли вона, я виливаю, ну, помила підлогу, виливаю воду, заходжу в кімнату, і вона така, куди ви вилили воду? В унітаз? Це ж брудна вода, це ж не для того, це ж... А, от зараз мені прийшло, може це якось там, ну, не по феншую, типу, для карми якось погано. Може я щось справді погане зробила, ну вона реально. Це ж ми там піпі-кака, ну французи так, до речі, це називають, це не хі-хі-ха-ха, вони так називають, піпі-кака. А це ж, типу, для піпі-кака, а не для того, щоб відро це виливати з водою після того, типу, підлога, вона брудна, а там дуже чисто, туди не можна. Ну, ви бачили це чисте місце. Та, мабуть, це щось з кармою пов'язано. Це сарказм, вибачте. Я просто скажена втомлено і вважайте, що я, я вам жаліюся, тому що я злилася, я реально злилася. Мало того, що мені найкращій прибиральниці в сі сі ес розказують, як що треба мити, і показують, а потім ще ходять за мною, дивляться, щоб там же ж жодного трикутничка не пропустила. Окей, все, вимов... виговорилася, стало легше, пішла дітей забирати. П'ятниця, але в мене ще два будинки буде ввечері. Так, ну і я ж не сказала, куди вона хотіла, щоб я ви... А, і вона, типу, якщо у вас... Ви ж все перед тим, як робити, запитуйте, вона мені каже. Воду треба було винести і вилити на газон там, на вулиці, біля будинку. Ось туди треба було вилити брудну воду. Я не здогадалась, уявляєте?
Як я... Тобто я мала запитати в неї, ну і взагалі, от я приходжу і в кожному будинку маю запитувати, куди вилити воду? Під це дерево, чи може там під кущ. Так, все, до, досить злість свою тут виливати. Скільки в тебе подарунків і малюнків гарних. І ти така гарна, Лічка. Все, канікули? Все добре? Канікули? Так і хочеться сказати, п'ятниця, закінчуйся вже. Але ж ні, ще не кінець. Машина чиясь стоїть, внизу світло горить. Ну що, приїжджала дочка і е, насправді залишилася, щоб мене дочекатися, мадам Маргарі. Е, погано їсть. Вчора вона погано ввечері поїла, ну, десь третину з'їла з приготовленого. Я положила все це під плівку і в холодильнику залишила. Тобто дочка могла вільно побачити, що скільки вона з'їла. Власне, ну, вона залиши... Сьогодні дочка залишилась, щоб пояснити мені, що мама погано їсть, і в обід вона нічого не з'їла, тому вона приїхала, щоб з нею е, поговорити зі мною, сказати, щоб я її, ну, вмовляла, докладала зусиль, щоб вона їла, їла, не зупинялася. Ну, фактично, я маю її якось там примушувати це робити. Так, розказала, що і лікаря спеціально привозила, щоб і лікар їй пояснив, щоб нічого не боліло, треба їсти. Ще я згадала, як мадам Маргаріт, коли скаржилась, ну, в перші якісь дні, вона таку цікаву фразу сказала, а, на мій погляд, таку доволі справедливу. Вона сказала, чому, ну, моя дочка не хоче мене доглядати, не хоче зі мною жити, якось так. Адже залиша... Ні, вона сказала, чому вона мене залишає саму, адже коли вона була дитиною маленькою, безпомічною, і падала, я її не залишала. Я її доглядала. І це така, так резонує, бо вона справді настільки безпомічна зараз. Хоча, ну, наскільки? Не так, як однорічна дитина, мабуть. Все-таки інтелект дорослої людини. Але ось щодо тіла і спроможності себе обслуговувати так, як маленька дитина. І ось вона каже, що це от несправедливо, адже я за нею доглядала. Я це просто розповідаю, рефлексую на рахунок цих всіх слів і жодним чином нікого не засуджую. Це надто складне питання, надто складне життя, ускладнене, скажімо так. Не нещасне, але складне. Щоб можна було втручатися зі своїм баченням цього. Так, зараз їду на машині, бо будинок знаходиться біля школи дитячої, але я могла б і великом поїхати оце по темряві, ну щось зовсім не хочеться спорту, враховуючи, що я вже ним сьогодні достатньо теж займалась. Ще один темний двоповерховий будинок. Bonsoir! Так, на сьогодні і на цьому тижні все. Сьогодні, ох, як світло падає, в мене дощ. <laughs> Так, е, сьогодні вже нічого не казатиму, тому що буду знову е, сарказм свій виявляти і оцінювати, засуджувати. Мені б цього не хотілося. Тому пересплю зі своїми враженнями і завтра буду редагувати відео і скажу про цей будинок, що я в ньому там цікавого побачила, точніше, що там за люди живуть. Ладно, насправді не хочу нічого поганого говорити про цих людей. Єдина особливість, скажімо так, що це вже втретє в мене таке, що чоловік, син живе зі своєю матір'ю, але в цьому випадку мені ще довелося йому готувати окрему вечерю. Ну так, є така особливість, і в мене є запис в даних, ну в анкеті цієї жінки, що якщо вона, син вдома, то треба приготувати, погодувати їх обох. Ну, це доволі дивна ситуація, тому що чоловіку десь п'ятдесят років, якщо матері вісімдесят сім, я так рахую, що під п'ятдесят, ну, на вигляд він цілком здоровий і в гарному стані, скажімо так, його здоров'я для того, щоб самого себе обслуговувати, але ні, він вимагав, не те, що вимагав, але ось розповідав мені, де там лежать прибори, де посуд, щоб я йому сервірувала разом. Ну, мама його поїла тільки суп-пюре, ось такий з пакету <clears throat> розігрітий. А йому не сподобалося, що я занадто мало налила.
Показав мені іншу тарілку, тобто він хотів побільше з'їсти там стейк, яєчню, ось це все. І потім показав, ну, каже, а тепер ви можете помити посуд, бо його мама пішла лягати, і я не дуже, я не зрозуміла, що вона хоче після того, як вона поїла. І він, мені не сподобалась його реакція, він з таким придихом, що і почав мені щось пояснювати. Ну, врешті я сама розібрала, що вона хотіла, щоб я їй, ну, вона, опираючись на мене, пішла до себе в ліжко, лягла, щоб я їй розстелила те ліжко, положила її спати, ну, менше з тим. Жінка, ну, почувається, почуває себе не дуже. Ось, але ось мене просто не те, що добило, ну, розумієте, це соціальна допомога цій жінці насправді, ну, і надана державою чи муніципалітетом сто відсотків, ну, судячи по обстановці, ну, вона якусь компенсацію за це отримує, тобто це не те, що люди забезпечені, можуть собі дозволити помічницю по дому. Отже, а цей чоловік мешкає зі своєю мамою і користується такими ось благами цивілізації. Я думаю, ну, абсолютно ж безкоштовно, як для нього. А, і це я ще не хотіла <laughs> говорити подробиці і розповідати про свої якісь негативні емоції. Менше з тим, добре, що цей день закінчився. Сподіваюся, що я більше в той будинок не потраплю, адже я замінювала когось зі своїх колег, і є надія, що вони не будуть моїми постійними клієнтами, скажімо так. Мені ще подарували вчора в моєї мадам Маргаріт, її дочка залишила мені ось такий подарунок новорічний, це різдвяний такий ось пиріг, схожий на нашу Пасху. Пасху. І ось нам сьогодні на сніданок буде її смачно з'їсти. Ну і ще пакетик цукерок. То таке. Отже, подаруночки трохи прикрашають цей передріздвяний час. Дякую вам за перегляд. Я готую вже нове відео для вас. Сподіваюся, буде цікаво, буде що подивитися. І дякую за вподобайки, коментарі. Чекаю вас в наступному відео. Так, <laughs> бувайте!